Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель триста шістдесят п'ять. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Ключ, ще один ключ шестигранний з викруткою, ланцюг, шина, X-Force, захисний кожух для шини та, відповідно, сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна двохтактний від компанії Husqvarna. Об'єм циліндру шістдесят п'ять цілих одна десята сантиметра кубічних. Потужність три цілих чотири десятих кіловати. Рекомендована довжина шини від тридцяти восьми до сімдесяти сантиметрів. Крок ланцюга три восьмих. Тип ланцюга С вісімдесят п'ять. Довжина шини, що йде в комплекті, сорок п'ять сантиметрів. Вага інструменту без ріжучого обладнання шість цілих чотири десятих кілограми. Гарантія від виробника два роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почати хотілося б з шини. Як ми бачимо, на ній присутній надпис X-Force. Це означає те, що вона виконана з більш міцного сплаву та має більший ресурс та термін експлуатації. Наступною вашій увазі хотілося б надати систему Air Injection. Це центробіжна система попередньої очистки повітря. Завдяки цій системі термін експлуатації повітряного фільтру значно збільшений та, відповідно, збільшені інтервали між його обслуговуванням. До речі, фільтр легко знімається, чиститься та, відповідно, так само легко встановлюється назад, без будь-якого додаткового обладнання. Для більш комфортної роботи з даною ланцюговою пилкою присутня система гасіння вібрацій, тобто вона ізолює двигун від руків'я за допомогою металевих пружин. Значно знижується вібрація, та вона залишається в робочій частині інструменту і не передається на руку оператора. Також дана ланцюгова пилка оснащена системою Smart Start. Опір шнура стартера зменшено на сорок відсотків. Вдосталь навіть найменшого зусилля для того, щоб запустити дану ланцюгову пилку. Крім того, є інерційне гальмо, тобто у випадку, якщо ви працюєте даною ланцюговою пилкою і у вас йде зворотній удар, дана ланцюгова пилка автоматично зупиниться. Крім того, у нас в легкому доступі бак для палива, Не використовується ніяке додаткове обладнання для того, щоб отримати доступ до нього. Та бак для оливи. Відповідно, так само не використовуються ніякі додаткові витратні матеріали чи обладнання. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!